Мої вітання в ефірі програми «Зірковий коктейль». Як завжди, у цій порі ми говоримо про популярних, відомих та знаних. Сьогодні героїною нашої програми є відома дівчина на всю Україну. Це Лілія Ребрик. Вона відома телеведуча, танцюристка, актриса театру та кіно та спортсменка. Наразі у Черкасах проходить всеукраїнський турнір з бально-спортивного танцю. І Лілія Ребрик разом зі своїм партнером по проекту «Танці з зірками» Андрієм Диким є спеціальними гостями. Тож сьогодні на вас чекає приємна розмова з Лілією Ребрик та Андрієм Диким. А ось і наші гості: відома телеведуча актриса Лілія Ребрик та її партнер по проекту «Танці з зірками» Андрій Дикий. Крім того, її коханий. Я рада вас вітати у програмі «Зірковий коктейль» і дякую за те, що погодились зустрітись. Я думаю, погода не надто тепла, чашка кави допоможе нам зігрітися. Ну і все ж таки мета вашого візиту. Чому у Черкасах, я думаю, Андрію, ви детальніше розкажете.
С целью нашего визита, наверное, лучше я вас ознакомлю, потому что это непосредственно касается танцев, то есть нашей танцевальной деятельности, скажем так. Вот. То есть цель нашего визита – это участие с показательными выступлениями на турнире, который проходит в городе Черкасы. Это всеукраинские соревнования. И мы приглашены как почетные гости с показательными выступлениями. Вот. И танцуем три номера из нашего шоу, то, которое шло по телевидению на канале СТБ. Вот. Ну вот сегодня мы будем удивлять Черкасы.
Я можу додати, що для мене це дуже відповідально, ну, тому що все одно <clears throat> я люблю танцювати, безперечно, і мені дуже подобається.
И очень хорошо это делает.
І, да, дякую. <laughs> І мені дуже приємно, що, ну, так, заохочують до таких, скажімо, турнірів, але все одно для мене це вперше, і я не знаю, як сприйме світ бального танцю, скажімо, мої якісь там <laughs> вміння.
Лілю, ні для кого не секрет, що проект «Танці з зірками» став для вас роковим разом з Андрієм. Там ви зустріли своє перше кохання, крім того, було срібло по закінченню. Скажіть, чим вас вразив Андрій? Ви вперше, коли його побачили, зрозуміли, що це та людина, з якою вам буде комфортно і ви почуватиметесь, на сьомому небі, як говорять?
Ну, насправді, мушу внести поправочку, зустріла своє справжнє кохання. І, ну, я думаю, що це або відбувається, або не відбувається. Люди можуть інколи навіть не усвідомлювати, не розуміти, що і як. І ми, чесно, до кінця проєкту дійшли Маючи одну мету, ми мали дійти до кінця, і нам було в задоволення танцювати. І, можливо, ми самі навіть не усвідомлювали того, що відбувалося між нами. Але можу сказати точно, що перша репетиція, яка відбулася з Андрієм, ще проби, так би мовити, перед запуском проєкту, було декілька партнерів на цих пробах, і після репетиції з Андрієм я сіла за кермо, і я пам'ятаю, що я думаю, ну, <laughs> от все, от запало в душі, я розумію, що все, окрім як з Андрієм Диким, більше ні з ким не хочу танцювати. І ну, це відбулося, я думаю, що це якось так з першого погляду чи з першого доторку, я не знаю, як це можна ще розцінити, але дуже комфортно, дуже затишно було, і так само, як і зараз, і можу чесно і відверто сказати, що нічого не змінилося.
Андрію, а ви пригадайте той момент, коли ви побачили Лілю, і чим вона вас вразила?
Скажем, сразила наповал своим чувством юмора сразу. Это, то есть у нас была такая веселая тренировка, мы, в принципе, так, и она прошла весело, вот, она, то есть, проба.
Но Андрей при этом держался очень серьезно, что ну, все, серьезно все.
Ну да, то есть я хотел показать серьезность намерений.
Тобто ви також з першого погляду в неї закохалися? Чи ви також щось відчули, подібне, що відчула Ліля?
Наверное, я что-то вот почувствовал, так как перед этим сказала Лиля, вот, то есть какое-то такое неимоверно большое желание с ней танцевать, вот, войти в этот проект как пара, вот, потому что она очень красивая, она прекрасно двигалась, то есть и прекрасно двигается, вот.
Говори, говори.
Поэтому, то есть, скорее всего, она меня поразила, потому что вот мы недавно разговаривали вместе, и она спрашивала, что же тебе все-таки нравится в женщинах. Я говорю, что если женщина умеет хорошо танцевать, мне это очень нравится. Ну, и тут как раз совпало.
Лілю, ну ваша відомість не лише через танці, ви відома телеведуча каналу СТБ і відома акторка на сцені театру і в кінематографі. В принципі, батьки ваші мріяли про те, що ви будете медиком. Але ваша жага, мабуть, до сцени перемогла їхні сподівання. Коли розпочалася безпосередньо акторська майстерність?
Ну, справді, батьки дуже хотіли, щоб я стала медиком, і вони робили для того все можливе. І я думаю, що це вірно, коли батьки хочуть, щоб їхні діти з віком їх починали лікувати. Ну, це нормально. І моя родина була не виключенням. Але всупереч тій атмосфері, яка панувала тоді в домі, да, що по закінченні школи всі наполегливо саме туди мене спрямовували, Я, Ліля, яка завжди любила якось там <laughs> себе подати, там, виглядати якось, ну не знаю. Почула по радіо рекламу з оголошенням того, що Київський інститут театрального мистецтва оголошує набір на підготовчі курси тоді ще на акторські. І я думаю, боже мій, це мені все життя доведеться отак ходити, отак чогось мені здавалося, що це шапочка має бути і оця пов'язочка. І оце, думаю, і білий халатик, як я, яка люблю, і так, і едак. Думаю, буду ходити ось так. І я всупереч батькам тоді сказала, все, я їду в театральний вступати в інститут на акторський. Не маючи нікого в родині, пов'язаних з акторською професією. Чесно, зізналася тоді навіть, що я жодного разу в театрі не була. Ну, тобто, якось так сталося, що... За що мені потім мій художній керівник подякувала. Каже, боже, яка незаштампована дівчинка прийшла, відкрита і щира. <laughs> Я тоді не розуміла, але зараз я вже усвідомлюю, що вона хотіла тим сказати. І театральний інститут, я думаю, що та якась така завзятість, нахабність десь навіть, така юнацький такий максималізм, можливо, і допоміг мені вступити, тому що конкурс, відбір був 22 чоловіка на місце. І я, дівчинка з провінції, так мовити, от без жодних сумнівів приїхала, і я думаю, як, я не вступлю, я майстер спорту з художньої гімнастики, там, музична освіта, там, розмовляю на мовах, хоча зараз розумію, що все це може і не мати відношення до акторської професії. Я спокійно собі от з цією завзятістю приходжу, складаю іспити вступні і на диво всім проходжу, тому що батьки мені зараз вже зізнаються, що ми, кажуть, так думали, що ти все ж таки не вступиш, тому що немає ніяких ні блатів, нічого взагалі, ніякого там, скажімо, ніяких зв'язків, щоб воно мало мати якісь там продовження. І потім вже приїдеш і вступиш в нормальний вуз, як вони мені казали, <laughs> в нормальний вуз. Ну, одним словом, я взяла і на зло всім вступила. І зізнаюся, що жодного разу не пошкодувала. Але медиком мене, мабуть, доля наздолужує вже в кіно, тому що навіть перша роль моя, яку я зіграла в кіно, це був серіал «Сестри по крові», Росія знімала, і я там грала медсестру. І я тоді ходила в кепоці, думаю, от мене доля точно наздолужує, хоча б тут вже в кіно.
Лілю, оскільки ви заговорили вже за кіно, трішечки про кіномайстерність. Чи це відрізняється від гри на сцені і в кіно?
Це все одно вважається одна професія, да, акторська, але по манері існування, безперечно, так. І це вже є, так мовити, тонкощі професії, які ти маєш здобувати всередині, перебуваючи цієї майстерні. І, ну, не знаю, я не думаю, що кіно багато може бути. Це з досвідом приходить. Я не соромлюся до сих пір придивлятися до великих акторів, з якими мені трапляється можливість бути в кадрі. І придивлятися, і спостерігати, і споглядати, як вони існують в кадрі, що вони роблять для того, щоб було зрозуміло. Тому що в театрі все ж таки це більш широкі мають бути жести, більш широкі реакції, якісь кіно, це все має бути тут, краще тут всередині, тому що ми в житті, як правило, ми приховуємо нашу якусь емоцію, да, і ми Не намагаємося її показати, а чомусь прийнято вважати, що актор він має показати, як в нього тече сльоза. В житті ми приховуємо все це. Да? І от навчитися тому, коли в тебе йдуть ці емоції, а ти їх приховуєш, і це все ж таки справжні сльози, не технічні, ні там фізику ти вмикаєш. Хоча, може, хтось і так працює. Я працюю все через себе, через душу, через серце, що ти потім можеш відходити ще довго. Є певні вистави чи там якісь сцени, які тебе настільки чіпляють.
Андрій, як ви ставитесь до Лілиної зірковості і чи завжди споглядаєте за її ефірами, за те, як вона грає в кіно і за те, як вона виходить на сцену? Чи завжди присутні?
Я могу сказать так, у меня есть одна самая любимая актриса, ну, вообще на свете, это Лиля Ребрик. Ну, ты, наверное, не знаешь ее. Вот. Правда, и в театре, потому что мне очень нравится ходить в театр и смотреть, как она играет на сцене. У меня есть любимый спектакль, который я обожаю, который меня до глубины души все время, то есть, ну, глядя на нее, невозможно не переживать вместе с ней то, что происходит на сцене. Хотя там я не смотрю на нее как на Лилю, то есть я смотрю как на персонаж, она так входит в роль и настолько играет, что, ну, вот, я не могу сказать, что вот этот человек, с которым я сейчас сяду в машину и поеду домой. То есть это настолько правдоподобно, и она поражает своей открытостью и откровенностью, поэтому я могу честно сказать, у меня есть самая любимая актриса на свете.
Клас.
Лілю, у вас дуже насичений графік, щодня зйомки, гра на сцені. В принципі, часу на те, щоб готувати, у вас вистачає і чи дивуєте якимись смакотами свого коханого?
Ну, я вмію розморожувати крабові палички.
Нет, на самом деле она... Нет, она... Говори правду. Давай.
Ні, ну чого? Ну, я, чесно, я родом з Західної України, да, ну, у нас все одно дівчата вміють готувати. І те, що, скажімо так, за браком часу, звичайно, не вдається робити це кожного дня. <laughs> Але я завжди думаю, що головне, аби було для кого. Андрій мене балує більше, чесно можу <laughs> сказати вам. Але якщо видається якась така можливість, то інколи хочеться. Хоча щось зробиш таке просте, він каже, Боже, як це вкусно.
На самом деле я очень часто ее прошу: Лиля, не готовь часто, потому что мне придется подавать анкету на «Зважені и счастливі» на канале СТБ, говорю точно, потому что она все делает и подносит, и все это делает настолько красиво и настолько вкусно, что это невозможно не съесть. Вот, и я говорю, что мне надо как танцору, мне надо форму держать, пожалуйста, не подходи на кухню.
А він як готує, якби ви знали.
<laughs>
Все, що не готує, все дуже смачно. Справді, мені дуже пощастило, тому що він мене балує. Ну, я, звичайно, більш така овочева душонка, а Андрій більш м'ясний. От, але я думаю, що ми якось це прекрасно поєднуємо. І у нас, як правило, і те, і інше.
Я вам дякую за розмову, за позитив і за вашу відвертість і за вашу емоційність. Ну а з вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемося рівно за тиждень. На вас чекає продовження нашої історії. І ви побачите, який зірковий коктейль приготує Лілія Ребрик та Андрій Дикий. Побачимось!